Привіт! Хочеш навчитися розв'язувати задачі? Давай приєднуйся і працюємо разом. Отже, задача така. Група із 46 туристів вирушила в похід на 10 човнах. Частина з яких 4-місні, а решта 6-місні. Скільки човнів кожного виду було в туристів? Задачу завжди можна розв'язати різними методами. Можна алгебраїчним, можна за допомогою рівняння. А я сьогодні покажу вам, як цю задачу можна розв'язати за допомогою системи рівнянь. Отже, давайте розберемося. Коли ми говоримо про систему рівнянь, маємо на увазі, що система рівнянь з двома змінними, і тому нам треба ввести дві змінні, два невідомих – х та y. Якщо нас питають, скільки човнів кожного виду було в туристів, то ми позначимо, що х човнів, наприклад, 4 місних, а y човнів – це 6-місні. Що ми можемо сказати, що нам відомо про ці човни? Нам відомо, що вони, всього їх 10 штук. Тобто перше рівняння каже, що якщо до х додати y, то вийде 10, бо було всього і такі, і такі, разом 10. Далі, група із 46 туристів вирушила в похід. Тобто, якщо х човнів 4 місних, то розмістили ми у тих човнах 4х туристів, а y човнів 6-місних, тому по 6 людей y човнів розмістили 6y людей. Разом це 46 туристів. І тепер маємо систему рівнянь досить просту і можна її розв'язати. Але дивіться, я зразу звернула увагу на друге рівняння і бачу, що коефіцієнти цього рівняння парні числа. Тому завжди спрощуйте. Ніколи не варто робити з великими числами, якщо можна зробити їх меншими. Поділимо друге рівняння на 2, перше переписуємо, а друге ділимо. 2х плюс 3y дорівнює 23. Так простіше. Тепер можна застосувати метод підстановки. Я пропоную метод додавання. Домножимо перше рівняння на мінус 2. Спитаєтеся, а звідки ви знаєте, що треба домножити на мінус 2? Так я ж спеціально це роблю, оскільки мені треба методом додавання знищити якусь змінну. І я хочу знищити х при додаванні. Але щоб при додаванні рівнянь знищилися ікси, треба, щоб біля одного було плюс 2, наприклад, а в другому тоді мінус 2, і вони при додаванні знищаться, протилежні коефіцієнти, щоб були. Тому перше рівняння домножили. Отримали мінус 2х мінус 2y дорівнює мінус 20, а 2х плюс 3y дорівнює 23. Все далі дуже просто додаємо мінус 2х плюс 2х, ікси пропали, мінус 2y плюс 3y, просто y, і мінус 20 і 23 дорівнює 3. Дивіться, ми вже знайшли y. А тепер, коли ми вже знаємо y, то ми легко можемо знайти x, бо ми замість y ось у перше рівняння підставимо 3.
І отримаємо рівняння х плюс 3 дорівнює 10. Все, тепер бачимо, що х дорівнює 7, а y дорівнює 3. Залишилося тільки зробити висновок, що ми знайшли. Ми знайшли, що було 7 човнів чотиримісних і 3 човни шестимісних. Отже, цікавої, гарної подорожі вам країною математики!